Вечора. Студія. Мені дуже приємно зараз тут бути і розказувати про цей закон. Я б міг говорити часами про нього, як він приймався і як, і що треба було зробити, але е, дуже коротко. По-перше, цей закон прийняв не цей парламент. Я розумію, що перемоги дуже багато батьків, і всі хочуть бути переможцями. Але цей закон прийняв минулий парламент чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, коли я з трибуни доповідав два, два проекти закону. Перший закон, проект закону про Національне антикорупційне бюро, другий про національне про запобігання корупції, частину з якого було якраз електронне декларування. Всі кажуть про електронне декларування, а там немає цих, цих, таких слів взагалі. Це називається розділ про фінансовий контроль. І якраз таки розділ фінансового контролю був ключовим в тому законі. Він був п'ятим, тому його ніхто не побачив. І це було добре. Які мета, яка мета ставилася е, цим законом? Ми мали, по суті, дві мети, а потім з'явилася третя. По суті, було всього-навсього дві мети. Перша мета – це зробити так, щоб система електронного декларування давала можливість контролювати незаконне збагачення політиків і чиновників. Тут же так налаштована ця система, що будь-які вже на сьогоднішній день всі кошти, які виведені в публічну площину, зміна, збільшення, зменшення, воно все буде фіксуватися в системі. Ви не думайте, що зараз вони все це показали і все, на цьому закінчилося. Ні. Якщо вони візьмуть з цих віртуальних коштів, які показали більше шістдесяти тисяч гривень, про це треба прозвітуватися. На шістдесят вісім, ну я просто-напросто округляю. Тисяч, про це треба прозвітуватися спеціальною декларацією, куди ти їх потратив. Якщо ти це потратив без якогось правочину, то в тебе вже є підстава піти до НАЗК і писати якусь пояснювальну записку про те, куди звідти е, ділися ці кошти. Якщо ти хочеш щось купити в Європі, ти на них нічого не купиш, на цей кеш. Це вагони кешу. В Європі його просто не приймають, зрозумійте. Якщо навіть ти хочеш тут щось купити цим кешом, то свище десяти тисяч ти підпадаєш під дію закону про відмивання коштів, получених, отриманих незаконним шляхом, і тобі знову треба показувати, а звідки вони до тебе прийшли. Перше, ми досягли. Ці кошти під контролем. Друге питання і головне, вас вразили оці от, е, е, клептократичні замашки? Чесно кажучи, мені вони по барабану. Я вам чесно скажу. Скільки в кого годинників, там, статуеток, і ще до мене підійшли журналісти, кажуть, Віктор Васильович, з вами нема про що говорити, у вас навіть нема прилічного годинника. І слава Богу. От. Але е, ви не туди дивитесь, друзі мої. Другою ціллю цього закону було абсолютно інше. Пам'ятаєте, скільки ми з вами говорили про те, що треба розділити бізнес і владу? Пам'ятаєте, ми говорили, що сюди люди приходять заробляти гроші? Другою ціллю цього закону показати, де, звідки йдуть ці гроші. Тому що ви не той розділ дивитеся, ви не дивитеся розділи головні, які називаються корпоративні права та бенефіціарні власники. От де карта капітана Флінта.
От де сокровище зарите, оце піщера Алі-Баби, про що казав пан Константіновський. Там, якщо подивитися і залізти компанії, через компанії залізти на власників, через власників залізти на співвласників, ми побачимо кожну людину, яка лізе в державний бюджет і в державні тендери, і яку посаду займається кожна людина. Це просто-напросто люди не встигли до цього дійти. Я підказую всім журналістам-розслідувачам: друзі, оці два розділи головних, до них туди лізти. І ці розділи дадуть вам повну картину того, як крадуться кошти з державного бюджету. Туди лізти. Тре... В цьому ж самому питанні, в цьому ж самому розділі, то, що хотіли ми досягти, це зрозуміти. Ми закрили нашим клептократам світ. Він закритий для них. Його вже не існує. Для них не існує ні Америк, ні Європ, нічого. Будь-яка фінансова розвідка взяла під повний контроль оцю от систему декларування. Все. Ці гроші ніде вже не будуть працювати. На ці гроші вже не поє-, не з'являться яхти, літаки, нерухомість в Лондоні і ще десь. Це все гроші, які під контролем всіх фінансових розвідок всіх, всього світу. Добре це чи погано? Добре. І останнє питання. Я не думав, чесно кажучи, про розмір такого. Я думав про суви. Я думав про те, що так буде, да, що буде непросто, або буде таке. Але я, чесно кажучи, про масштаби такого не думав. Але останнє питання – це правильне, яке хтось тут ставив, якесь говорив. Я думаю, що повинна стати така хороша кампанія. Поясни або йди геть. Хай тобою потім займається і НАЗК, і НАБУ, і все. Поясни або іди геть. Звідки ти на державній службі таке все нажив? Розкажи всім, як так можна бути на державній службі, а в тебе геніальна дружина, геніальний бізнесмен, в тебе син просто-напросто супер, супер класний там е, володілець нерухомості, в якого ціла куча, і він займається, а ти займаєшся якісь прокурорські посади. Поясни або йди геть. От в чому питання. І це питання, яке стоїть перед вами. Ви да, повинні дати на нього відповідь, не голосуючи потім за цих людей, які підуть в владу. Ви повинні це зробити.
Валентин Наливайченко.
Ви головний фільтр.